Sunrise запускає ракету SpaceX Crew одинадцять на стартовому майданчику. Космічне фото дня за четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ера партнерства, як SpaceX змінює обличчя космічних польотів і відкриває нові горизонти. Останнім часом космічна галузь переживає період бурхливих змін, і одним з ключових факторів цих змін є зростаюча роль приватних компаній, зокрема SpaceX. Запуск місії Crew одинадцять, відображений в приголомшливому космічному фото дня, яскраве тому підтвердження. Золота ракета Falcon дев'ять, що височіє на стартовому майданчику, символізує не тільки технологічний прогрес, а й нову еру державно-приватного партнерства в освоєнні космосу. Я пам'ятаю, як ще в кінці двотисячних років космос здавався виключно прерогативою державних космічних агентств, таких як NASA, Роскосмос і E S A. Приватні компанії, що займаються виключно виробництвом супутникового обладнання або наданням телекомунікаційних послуг, не розглядалися як серйозні гравці в освоєнні космосу. Сьогодні ситуація кардинально змінилася. SpaceX, Blue Origin і Virgin Galactic не просто беруть участь у космічній гонці, вони задають її тон. Чому SpaceX – це революція? Успіх SpaceX полягає в декількох ключових факторах. По-перше, це багаторазовість ракет. Falcon дев'ять – це не просто ракета, а складна система, де перший ступінь, після виконання свого завдання, повертається на Землю і використовується повторно. Це різко знижує вартість космічних польотів, роблячи їх більш доступними для широкого кола замовників. Уявіть собі, якби літаки не можна було використовувати повторно, вартість авіаперевезень була б непомірно високою. Аналогічна ситуація була і в космосі, поки SpaceX не запропонував інноваційне рішення. По-друге, державно-приватне партнерство. NASA, визнавши необхідність зниження витрат і підвищення ефективності, уклало контракт з SpaceX в рамках програми Commercial Crew Program – C C P. Це був стратегічний крок, який дозволив NASA зосередитися на більш складних завданнях, таких як дослідження глибокого космосу, а SpaceX – взяти на себе рутинні завдання з доставки астронавтів на М К С. Цей симбіоз виявився надзвичайно успішним. По-третє, інноваційний підхід до проєктування та виробництва. SpaceX не боїться експериментувати і впроваджувати нові технології. Компанія активно використовує три де-друк, автоматизацію та інші передові методи, що дозволяє їй знижувати витрати і підвищувати якість продукції.
Falcon дев'ять, названий на честь легендарного космічного корабля Millennium Falcon з «Зоряних воєн», дійсно виправдовує своє ім'я, демонструючи високу надійність і ефективність. Екіпаж одинадцять, що це означає для майбутнього космосу? Запуск місії Crew одинадцять – це не просто чергова доставка астронавтів на Ем Ка Ес. Це демонстрація того, як державно-приватне партнерство може призвести до прориву в дослідженні космосу. Чотири астронавти, які прямують до Ем Ка Ес, проведуть на станції серію біомедичних досліджень, спостережень Землі та інших експериментів в рамках місії Outpost Expedition сімдесят три. Це важливі дослідження, які допоможуть нам краще зрозуміти вплив космосу на людський організм, розробляти нові технології для медицини та екології, а також вивчати нашу планету з нової точки зору. Відкладений старт через погодні умови – звичайна справа в космічній галузі. Погода – це фактор, з яким слід рахуватися, а затримка запуску – це завжди краще, ніж ризикувати безпекою екіпажу та обладнанням. Успішний старт першого серпня – це підтвердження того, що, незважаючи на всі труднощі, космічні польоти стають все більш надійними і передбачуваними. Виклики та перспективи. Незважаючи на всі успіхи, перед SpaceX і космічною галуззю в цілому стоїть ряд викликів, безпека залишається пріоритетом номер один. Кожен запуск – це ризик, і необхідно постійно вдосконалювати технології та процедури, щоб мінімізувати ймовірність аварій, стійкість – ще один важливий аспект. Необхідно розробляти екологічно чисті ракетні двигуни та технології, щоб зменшити вплив космічної діяльності на навколишнє середовище, доступність – ще один фактор. Необхідно прагнути до того, щоб космічні польоти були доступні не тільки державним космічним агентствам і великим корпораціям, а й невеликим компаніям і приватним дослідникам. Однак перспективи космічної галузі виглядають неймовірно захоплюючими. Космічний туризм – це вже не фантастика, а реальність. Найближчим часом ми побачимо все більше людей, які вирушають у космос для відпочинку та розваг. Видобуток корисних копалин на астероїдах – це ще одна перспективна область, яка може принести величезну економічну вигоду. Колонізація Місяця і Марса – це амбітна мета, яка може стати реальністю протягом декількох десятиліть. Особистий погляд і поради для початківців. Я вважаю, що SpaceX – це не просто компанія, а символ нової ери в освоєнні космосу. Їх підхід до інновацій і партнерства надихає і показує, що межі можливого можна розсунути, якщо не боятися експериментувати і співпрацювати. Для тих, хто цікавиться космічною галуззю, я б порадив вивчати основи фізики та астрономії. Це допоможе вам краще розуміти принципи роботи космічних апаратів і процесів, що відбуваються в космосі. Стежити за новинами космічної галузі.
Читайте спеціалізовані видання, відвідуйте конференції та виставки, спілкуйтеся з експертами. Брати участь у проєктах, пов'язаних з космосом. Якщо у вас є можливість, приєднайтеся до студентської команди, що займається розробкою космічних апаратів, або беріть участь в конкурсах і олімпіадах з космонавтики. Не боятися мріяти про космос. Можливо, саме ви станете наступним поколінням дослідників і розробників, які відкриють нові горизонти в освоєнні Всесвіту. Укладення. Запуск місії Crew одинадцять – це ще один крок на шляху до нової космічної ери. SpaceX з його інноваційним підходом та ефективними технологіями відіграє ключову роль у цьому процесі. Державно-приватне партнерство, яке демонструє SpaceX, це модель, яка може призвести до прориву в освоєнні космосу і відкрити нові можливості для людства. Майбутнє космічної галузі виглядає неймовірно захоплюючим, і я впевнений, що нас чекає ще багато дивовижних відкриттів і досягнень.